Сьогодні до нас у гості прийшла лялька.
Да-да. Кукла.
А лялька незвичайна. Її звати Лялька Маша. Дивіться, яке в неї гарне платтячко. Бачите, яка сукенька в неї гарна? Якого кольору платтячко?
Розовый.
Рожевого кольору. Воно гарне і лялька радіє.
Рожевий. Рожевий.
Але ви знаєте, у ляльки скоро день народження, і вона чомусь сумна.
Рожевий.
Але ж при день народження що треба? Радіти. Так. А як ви думаєте, чому вона сумна?
Бо їй нічого не дарять.
Правильно, їй нічого не дарять.
Я вгадала.
Вона хоче на своє свято гарне нове платтячко. А для того, щоб вона раділа на своє день народження, нам потрібно що зробити для сукні, подарувати нашій ляльці сукні.
Платье.
Ось дивіться, які в нас гарні різнокольорові сукні. Але тут чогось не вистачає.
Укравиточок.
Украшень, прикрас, квіточок не вистачає для нашої ляльки, так?
Я угадала. Квіточок. Я перший тепер угадала. Хочу я перший.
Так, і зараз я роздам.
Я перший угадав.
А дивіться, а тут вже платтячко прикрашене?
Я перший. Смотри, там сильно, все там
Давайте подивимося, що тут є на платтячку.
жовтого. Жовтого.
Жовтого. А квіточки, всі бачимо квіточки тут намальовані? Серед...
Да.
Серединка кольору якого?
Жовтого.
А пелюсточки у нашої квіточки синього кольору, які ви молодці в мене.
Синього.
А листочки зеленого.
Зеленого.
Ось і ми для нашої ляльки зробимо ось таке гарненьке платтячко, щоб вона раділа на свій день народження і ніколи не сумувала.
А то я
Так, як ми тримаємо пензлик, пам'ятаємо в ручках.
Так.
Взяли пензлик ось так.
Вот.
Бачимо, трьома, трьома пальчиками тримаємо наш пензлик.
Вот, вот так надо.
Так. Намочили пензлики у водичці.
Я намочила уже. Я тоже. И я. И я сейчас хочу.
Я вже тоже змочив.
Какой цвет сначала?
Спочатку ми беремо жовтий колір, набираємо жовтий колір. Колір що символізує?
Нет. Сонечко.
Сонечко.
Смотри.
Колір символізує сонечко.
А я умею малювати таке сонечко.
Будь здорова. Так. І для того, щоб наше платтячко було дуже гарне і наша ляля раділа, нам потрібно зробити намисто для нашої ляльки.
А тепер що? То що малювати?
Бачимо, ми ось такими Мазочками робимо.
Я ничего не вижу.
Бачиш? Ми ось такими мазочками робимо що для нашої лялі?
Намисто.
Намисто, правильно, молодець, Назарчик, намисто.
Теперь я делаю так.
А тепер всі дітки взяли в ручки пензлики, набрали фарбочку, да?
Я набрала.
Да? Так, а тепер робимо намистинки для нашої суконьки.
Вот то, вот то.
Так, робимо. Ось бачимо там, де горловина у нашого платтячка.
Вот я сделала. Молодец.
Молодець, Віку.
Не получается.
У меня уже получилось.
Так.
У меня уже получилось.
Та-да.
Молодець, клади.
Все, я вже намалювала квіточки.
Мы так.
А тепер треба взяти цей же самий пензлик і зробити ось такі крапочки для наших квіточок.
Де? Ось.
По всьому платтячку трошки крапочок, це наші серединки для наших квіточок.
Це ми квіточки. Я не намалювала квіточки.
Зрозуміли?
Значить,
Треба і на рукавчиках зробити.
що зроблю? Лапочка.
Тримай.
Ось так.
Так. Сашунька, жовтий колір.
Вийшло! Ну скажи.
Так, зробили крапочки.
Ну скажи, таке, що мене намалювала.
Так, такі, що в тебе наверху, такі ж самі.
Я не вмію.
Все. А тепер давай, Дашунька, мені пензлик, я зараз покажу.
А моя.
А тепер набрали, промили наші пензлики жовтої фарби.
Я не вмію. Тепер ми червону синю.
Тепер робимо синій, синьою фарбою ось такі пелюсточки.
О, тепер зелений колір вийшов.
Ну нічого страшного, буде в нас зелений колір.
Все синім. Я все.
Зрозумів?
Я все.
Треба було зробити серединку спочатку.
Я зробила. Нічого.
Отут, де серединки, треба зробити пелюсточки, зрозумів?
Да.
Роби ще.
Лучше мама.
Дивіться, дітки, як гарно у Сашуньки получилося, яка гарна, яке гарне платтячко.
Мене
Давай, давай, не смущайся.
Тобі лялька Маша говорить, дякую, Сашуня. Ось дивіться. Саша вже в нас зробила платтячко.
Ім'я. І я.
Дивіться, яке гарне платтячко вдіне, вдіне лялька.
І я. І я.
Бачимо? І Андрюшка зараз.
І я.
Все, молодці, дітки. Дякую вам.